У Чернігові дерев'яне, а в Прилуках кам'яне. І це про мереживо, яке збереглося на садибі Тарновських у Прилуках. Прилуки дуже древнє місто, а відтак дуже важливо зберегти його архаїчність. Так подумали музейники та у партнерстві з громадською організацією «Прилучани особливі» та за фінансової підтримки Українського культурного фонду реалізували дуже крутезний проєкт. Він носить назву «Садиби творчості й добра» та спрямований на збереження містечкових невеликих садиб.
Ми не беремо Галаганів, ми не беремо Тарновських, Качанівку, ми беремо наші містечкові садиби, які в 19 столітті, на початку 20 століття це були такі своєрідні культурні гнізда, це були осередки просвіти, це були осередки націєтворення державності. І от, власне, ми хочемо їх зберегти, тому що деякі знаходяться в гарному стані, а деякі дуже активно руйнуються.
Власне, сам проєкт і покликаний, щоб зберегти ці садиби у віртуальному просторі. Для цього і буде створено віртуальний 3D-тур.
Куди входитимуть 3D моделі цих садиб. До моделей буде двомовний аудіогід україно-англійський і будуть мітки, які дозволятимуть переглянути наявні ті, що нам вдалося напрацювати, але це процес, який буде постійно жити, світлинки, які пов'язані з цією будівлею. Це світлини із архіву Таранушенка, це світлини з Прилуцького краєзнавчого музею з архіву. От, і окрім всього цього, біля кожної будівлі буде встановлений такий красивий антивандальний щит, на якому буде зображена модель цієї садиби. Ну, звичайно, короткий, там, зовсім коротка назва, виконавці, але найголовніше буде QR-код, який буде, власне, посилати на сторінку Прилуцького краєзнавчого музею у рубрику «Віртуальний музей садиби». Такий код і така інформація буде розміщена на сайтах ОТГ, де знаходяться, власне, і самі ці садиби.
Левову частину роботи в рамках реалізації проєкту уже проведено. Усі садиби відзнято та відскановано. Саме зараз відбувається процес моделювання і наповнення 3D-туру. Загалом до проєкту увійшло 10 садиб. Три із них знаходяться у Прилуках. Це садиба Тарновського по Соборній, будинок статського радника Володимира Шкуратова та знана садиба Скоропадського, у якій нині розташувався перший ліцей.
Звичайно, вона була трішки перебудована після Другої світової війни, бо постраждала. І ось, власне, в цій садибі ще є один об'єкт. Це флігель. Флігель Скоропадського, такий романтичний, аля ніби така міні-фортеця.
Ще один туристичний магніт, який увійшов до проєкту, розташований у Дідівцях. Це садиба Миколи Костомарова.
Зараз, в нинішніх умовах, Костомаров, він нам таку дає факти, якими можна акумулювати в пропаганді проти недодержави РФ, зокрема його твір «Дві народності», в якому він дає ґрунтовний аналіз творчості народної жіночої краси, природи російського народу, не руського, а російського народу і українського. І наскільки він проводить паралелі, говорить, що це різні народи. Так, вони мають право на існування, але вони різні, вони не є братами. Тобто, і це 1861 рік. Потрібно було прожити ще 100 років, щоб зрозуміти Миколи Івановича Костомарова. Будинок, в якому він жив останні свої роки життя, його шлюб з Аліною Крагельською, ця романтична історія, ну, там просто можна захоплюватися цією історією будівлі.
Продовжуючи мандрівку, потрапляємо до Линовицької садиби Дебальменів.
Теж унікальний рід, унікальна особистість, Яків Дебальмен, який ілюстрував Кобзар Шевченка, якому Шевченко присвятив свою поему «Кавказ» і сказав: «Брате, ти загинув не за свою війну», тому що Яків загинув на Кавказі, в Ічкерії, в період оцієї імперської війни, захоплення територій на Кавказі, і він тоді сказав, що ти загинув не на своїй війні, не за свій народ. Ось, тому ось ця особистість дуже цікава для нас, і там залишився флігель, теж з дуже цікавою цегляною кладкою, і залишилася оглядова вежа в Линовиці. Далі ми мандруємо на Ічнянщину, це нинішній Прилуцький район, і це садиба Ревуцького в селі Іржавець, де нині знаходиться меморіальний музей. І це той приклад, коли садиба зберіглася в ідеальному вигляді, де функціонує повноцінний музей, присвячений Левку і Дмитру Ревуцьким, відомим фольклористам, композиторам, нашим землякам, які вчилися в нашій чоловічій гімназії. Там теж історія неймовірна, тому що там переплітаються роди, знову ж таки, гетьмана Хмельницького, гетьмана Полуботка, полковників Стороженків. Ось, і є про що говорити.
Храм у Радьківці теж увійшов до важливого музейного проєкту.
Що він зараз активно реставрується, але поки ми планували весь цей проєкт, то, звичайно, ми вбачали його збереження. В наших планах було ще зберегти садибу у Переволочній, але, на превеликий жаль, через те, що там дуже таке природне захаращення, технічно його практично неможливо зробити. Але ми не лишаємо надію про те, що все-таки воно було зроблено. Тобто, ось, здається, я назвала практично всі садиби. От, плануємо ми їх презентувати десь на середину жовтня. Маємо надію, що ця інформація, цей проєкт буде цікавий для наших містян, для жителів ОТГ, для тих населених пунктів, де вони знаходяться. Цей матеріал буде цікавий для студентів, фольклористів, істориків, для науковців, дослідників, для тих людей, які вимушені зараз були виїхати за територію нашої держави і все-таки хоча б віртуально повернутися на територію Прилуцького району. Звичайно, ця сталість буде прослідковуватись і в нашій науковій роботі, тому що це, знову ж таки, Надходження нових світлин, робота в архіві, новий інформатив. Тобто це процес буде повсякчас тривати.
Загалом проєкт розрахований на 3 місяці. Його вартість майже 700 тисяч гривень. З них 89 тисяч обов'язкового співфінансування. Презентацію проєкту планують вже у жовтні цього року.